На справжній театральній сцені Рівненського академічного обласного театру ляльок незвичайні актори. Це діти з родин військовослужбовців, які беруть участь у творчому проєкті «Сонечко на долоньці».
На-най, на-на-неру, неру, ча-ча-ча, на-най, на-на-неру.
З ними працює професійний актор, улюбленець рівнян, казкар дядечко Корній. Під його чуйним керівництвом діти вивчають основи акторської майстерності, сценічної мови та взаємодії з глядачем.
Не вперше я зустрічаюся з дітьми, і вони кажуть: о, це якийсь незнайомий дядечко. А потім, коли ми прощаємося, виникають якісь сльози, якісь спогади, якісь приємності згадуються. І, звичайно, всі один одному клянуться, що будуть зустрічатися і будуть продовжувати займатися і театром в тому числі. Я знаю, що це не обов'язково так буде, але я плекаю надію, що за цей короткий термін, який ми зустрічалися, і за той час, який ми прожили, провели разом, ці хлопчики і дівчатка отримують певний досвід, можливість побути трішки іншим, з іншого боку подивитися на ту чи іншу ситуацію, на ситуацію втрати або на ситуацію конфлікту. Я думаю, це дуже важливо і не тільки дітям, це важливо також і дорослим.
Ці заняття не просто гра, це підготовка до важливої події – запису аудіоказки «Сонечко на долоньці». Озвучення казки – один із 4 унікальних культурних продуктів, які буде створено в рамках проєкту.
В своїй роботі я використовував велику кількість як технік, так і методів, і всі вони стосуються театру. Це і театр ляльок, і театр фізичний, і не просто клоунада, я б сказав би навіть глибинна клоунада, адже сміх – це такий універсальний інструмент, який допомагає зрозуміти суть гри і допомагає прожити багато речей. Всі ці історії, які відбуваються в проєкті «Сонечко на долоньці», це історія про прийняття, про проживання. Якщо трішечки торкатися науки, це історія про те, як свою травму, свідому чи неусвідомлену, перетворити на досвід, а з досвідом уже робити якісь інші речі. Можна досвідом ділитися або допомагати іншим. Я безумно радий, що переважна більшість маленьких і не тільки маленьких артистів, акторів отримали задоволення від наших зустрічей. Також я дякую батькам, особливо фіолетовій мамі, є там одна така, і бабусям, і всім тим, хто підтримували своїх дітей. Це дуже важлива підтримка, підтримка найближчих, найрідніших.
Юні актори не приховують емоцій. Аня і Мирослава розповідають, як акторство допомогло їм відчути впевненість, розкрити себе й повірити у власні сили.
Мені воно дуже подобається, там дуже класно, весело, і там нормальні люди, Корній дуже класний. Моя найулюбленіша гра — це перекладач і бабки біля під'їзду. Акторська майстерність — це взагалі дуже цікаво, але я навчилась тут падати правильно, щоб не розбити собі нічого. І це дуже корисно, особливо в наш час.
Тут дуже цікаво, класно розповідають, класно вчать. Тут реально можна навчитися театрального мистецтва. Вправи тут дуже цікаві є.
Проєкт покликаний забезпечити рівний доступ до культури, підтримати психологічно та дати дітям можливість проявити себе через мистецтво.